Ну що, давай навчу. Моя машина вже мішає тісто. Зараз вам покажу. Ось там. І зараз я підготую поверхню для того, щоб гарно його вимішати перед ліпкою вареників. Достаємо тісто. Вже гарно вимішане, покажу вам. Достаємо і будемо вимішувати. Дивіться, яке тісто. Таке м'якесеньке. А пахне. Завжди після того, як тісто вимісила в машині, я завжди його вимішую руками, щоб воно було еластичне. Тісто має бути однородним. Я не знаю, як це правильно <laughs> сказати, але має бути ось таке. Дивіться, яке тісто вийшло. Зараз поділю його на 4 частини і заховаю у пакетики. Нехай воно вистигає, і коли вже буде не таке тепле, вже трохи буде прохолодним, можна буде його брати на розкатку і починати ліпити варенички.